Павичі – одні з найяскравіших і найвеличніших птахів у світі. Саме цих екзотичних пернатих вирощує сім'я Полонських із Калеників.
Мрія дитинства, щоб були якісь птахи, там папуги, там якісь амадіни, якісь канарейки, там ще якісь екзотичні птиці. Ну, це все в клітці. У нас тут міста дос- достатньо, є земля, є трава, зерно, саме вирощуємо, паї у людей купуємо. От. І вирішили тут для душі.
Подружжя Миколи і Ярослави доглядають за птахами разом. Мають чотири самця та три самки павичів.
У цьому вольєрі мої улюблені чорноплечі павліни. А чому улюблені? Бо це перша пара, ту, що я придбав. Вони в мене вже живуть п'ять років, а всього павліни живуть тридцять років.
Восени у павичів починається природній щорічний процес скидання старого пір'я та вирощування нового. Це дозволяє їм захиститися від хвороб і підготуватися до нового шлюбного сезону.
Сама краса і сама цінність у павлінів – це пір'я. Причому пір'я отаке, як кажуть, око, глазок. Чорно-синє, зелене, воно на сонечку переливається, дуже гарне. І навіть оці тоненькі ворсинки, вони також мають колір, його видно, да? Воно теж зелененьке переливається. Я вам хочу одну таємницю відкрити, що це не пір'я хвоста, це пір'я надхвостя. Звичайний хвіст, такий, як у індички.
Також на подвір'ї домогосподарства можна зустріти і інші види пташок. Більше десятка фазанів, рідкісних видів курей, голубів і цесарок.